Доброго часу, друзі. Це ЕНЕРГОГАРАНТ. У вашій увазі нарізочка з одного нашого об'єкту. Даний об'єкт цікавий тим, що ми тут працюємо з натуральною черепицею. Це, мабуть, найскладніший матеріал для встановлення сонячних панелей. Першим ділом, що треба, це перевірити, як у нас піднімається ця черепиця, бо бувають об'єкти, де ти приїжджаєш, і в тебе черепиця не піднімається, і ти не можеш тоді нічого зробити. Тобто закріплена кожна, буває і таке, повірте, в нас таке було, і власник виявився той, хто це робив, хто закріпляв, і тоді він сам лазив і розбирав собі свій дах. Зараз майстер піднімає черепичку, підняв уже, він сував її просто вгору. А це вже, бачите, вони почали ставити кронштейни, вже поставили 3 кронштейна, спеціалізований кронштейн іде. В даному випадку він виготовлений в Україні, даний кронштейн. Взагалі-то з Китаю возимо, там якість краща, вибачте. Але цей теж нормальний, він просто зварної конструкції і це гаряче цинкування. От. Встановлюється він на стропилину, але ми там ще ставимо дощечку, реєчку таку підставляємо, тому що нам треба змістити або вліво, або вправо від стропилини і підняти трошки. Через різницю конструкцій не вгадаєш, яка висота планки під самою черепицею, то треба підкладати по висоті, додати висоту. Ну, це буває там 3-4, ну 3 см, 2-3 см додати треба. Тому береться речка така. От. От, поклав речку, поставив кронштейн, поприкручував це все хазяйство. От, значить, по самій черепиці. В даному випадку, от саме тут ми черепицю не підрізали, тому що там нема буртика, вона йде гладенька знизу і нема там що підрізати. Є черепиця, в якій треба підрізати низ, тоді вона винімається, підрізається болгарочкою і ставиться на місце. Тут сенсу немає, тому що нема що підрізати, а якщо я почну щось там підрізати, то товщина її зменшиться, що вплине на її конструктивну жорсткість. Отако.
Ставимо, значить, кронштейни десь 1,20 м, в даному випадку, мені так здається. Тут у хлопців 1,20 м, 1,80 м, ну 1,20 м. Якщо по 60 у нас різниця між стропилами, то ось через одне. Частіше немає сенсу ставити на кожне стропило, цього ніякого сенсу немає, воно достатньо, навіть 1,20 м. І 1,80 м теж достатньо, якщо у нас нормальна стропильна система. Так, переходимо до кабелю. Перед тим, як ставити панелі, треба накинути кабель, щоб він вже був під панелями. У нас отакий девайс з'явився новенький на цьому об'єкті. Надруковано на 3D принтері. Ще хлопці не знають, як ним користуватися, ще розбираються, бачите, тобто не може попасти з якоїсь сторони, треба його поставити. Ну нічого, все приходить. О, отако. Для чого він треба? Для того, щоб в 20-ту гофру всунути оці 4 дротики, вони перекручуються, їх фізично не можеш засунути, а в тебе 30 метрів того кабеля треба, 30 метрів гофри треба втягнути. Тому він, бачите, такий спеціальний направляючий, розплутує кабель і отлично заходить у гофру. Так, тепер опять ви повернулися на дах. <coughs> Зараз дещо вони зроблять. От, і будуть ставити профіль. Трошки позакріпляються, будуть ставити профіль і вже будуть тягати туди панелі. До речі, багато яких питань вирішується саме на даху. Скільки б вам би хто там не розказував, що ми зараз все внизу там намалюємо, все-все, інженер все розрахує. Ні. Поки ти не піднімеш оцей дах, поки не почнеш його робити, то багато чого і не знатимеш. От де розкласти кабель, де його краще закріпити, як його закріпити, це все, як правило, вирішується вже по ходу монтажа. Так, ставлять профіль. Тут, в принципі, все дуже просто. Головне, щоб повезло, щоб співпав отвір на профілю і на кронштейні, щоб не треба було нічого сверлити. Значить, отако закріпляє він профіль.
Регулювання тут ніяких немає, тому що в нас фактично, ну, паралельний кронштейн даху і профілю, і не можна вверх-вниз нічого регулювати, то вже який дах є, вже якщо на ньому буде 10 см яма, то так вона і буде. Ми тут з цим нічого вже не зробимо при даному кронштейні, при даному типу кріплення. Буде в нас кронштейн, який йде перпендикулярно. О, там уже можна буде регулювати, там буде прорізь, і ми зможемо вверх-вниз регулювати. У нас ці кронштейни їдуть з Китаю. Вони в нас будуть, вони в нас раніше були, і ще привеземо їх будуть. Так, бачите, проходиться контрольно, позакріплявся, попровіряв. І будуть ставити панельки скоро. Чекаємо. І так, профіль практично у нас ще один кинеться і можна ставити панелі. Так, шнурок для панелі з крючочками на кінцях. Значить, панелі ми тягаємо шнурками. Практично ніякого для цього зараз не використовуємо інструментарію, там, підйомників. Бо на це все треба час. Його треба встановити, його треба розібрати. А як тут 14 панелей, поки ти встановиш, поки розбереш, вже і ніч настане. Ліса теж не ставлять, тому що це все забирає дуже багато часу. Тому вже стали ліниві, мабуть, і просто подаються все ж на шнурках. Хоча навіть на ті ж ліса, наприклад, як подавати, там теж шнурками все подається. А людей тільки більше треба. В даному випадку монтує 3 людини, і електрик займається електромонтажем біля інвертора. Тобто всього загалом 4 людини на об'єкті. Тут ви бачите, що наче він опирається на панель, ні, насправді не опирається, вони вже навчені не опиратися. Він може на неї прислонитися, але не дає навантаження на панель. Це вже давно, ну, роками воно випрацьовується. Тобто там кут 40 градусів, ти просто вже не лягти можеш на неї, але не створюєш навантаження.
Піднімати, звісно, на руки дуже важко. Да і вже і холодає. Цей монтаж ми зробили за трохи більше одного дня. Зробили б за день, якби день був довший, а так десь би після п'ятої вже сонце сховалося, стало холодно і почало темніти. І тому ми не встигли прокинути сонячний кабель аж до інвертора. Прийшлося на наступний день проїхати і там буквально 2 годинки його доробити. А так, 14 панелей це за день все робиться. До речі ж, ви замітили, що кронштейни вже сховані, плитка. Черепиця вона опускається красиво, все закривається, тобто все повертається на попередній стан. І, до речі, зверніть увагу, ми не ставимо пластинки діелектричні між кронштейном кріплення панелі і профілем оцинкованим. Ми не бачимо в чому сенсу, тому що вже більше 10 років монтуємо панелі і абсолютно ніяких проблем немає там. На чермет ставимо, на оцинковку не ставимо, тому що у вас і панель має діелектричний ефект, вона покрита анодом, і цинк. Ну от, в принципі, панелі практично змонтовано. Отак це виглядає. Тріна 450, 14 штучок. Два поля по 7 штучок. Ще заведеться завтра на інвертор і буде працювати. Доволі наче непогано вийшло.